Вітаю, друзі! Вже традицією стає записувати після сесії короткі відоси з Оксаною Євгенівною, депутат міської ради. Скажіть, будь ласка, у нас завжди на сесії відбувається щось цікаве. Цього разу було щось чи ні?
Так, дійсно цікаве було і, як кажуть, цікаве в кінці. Сьогодні на рішення міської ради було винесення питання про винесення земельної ділянки на аукціон. Але це питання вноситься не перший раз, уже, напевно, протягом 3 років. Але є рішення першої інстанції, другої інстанції, що цю земельну ділянку потрібно повернути громаді, так як виділяли її в незаконний спосіб, тобто недотримання норм закону. Її дійсно повернули, але повернули, як вони кажуть, з будівельними матеріалами. Але як ми можемо подивитися, шановні, тут далеко не будівельні матеріали, це побудова. І сьогодні наші депутати дуже цікаво протягували це питання. До речі, сьогодні окружна прокуратура подала касацію, щоб були прибрані будівельні матеріали. Тобто ця будова має піти в небуття. Але щоб швиденько протягнути це рішення, депутати голосують всупереч закону, всупереч якомусь земельному кодексу, будь-яким правил, нормам і всього іншого. Тому що, як кажуть, команда дана, команда виконана.
Дякую, Оксана Євгенівна. Тобто можна сказати, що відбувається якесь щось незаконне з цією будівлею, грубо кажучи.
Так, дійсно, тому що це земля громади. Вона має, якщо ми виносимо будь-яку земельну ділянку на аукціон, вона має бути порожня, тобто пуста. Чого ми зараз не бачимо.
Добре, дякую. Дякую за коментар. Гарного дня, друзі.
Навзаєм.